Вітання усім, хто любить український футбол. Перший матч сьогоднішнього ігрового дня двадцять восьмого туру Ворскла приймає Чорноморець у Полтаві. Сьогодні день дуже важливий з огляду на турнірну боротьбу за виживання у еліті. І сьогоднішній матч, принаймні для одеської команди, можна називати фіналом.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Біля м'яча Олександр Скляр. Він високо м'яч піднімає. Удар головою Самсона їде над воротами. Могло бути перехоплення від суперника і оголений фланг. Тому досвідчений Будко вирішив не ризикувати в цій ситуації. Ось не має права ризикувати на чужій половині поля. Передача на Крупського. Крупський на Кане один дотик повертає. І м'яч летить повз ворота. Лівою ногою замикав цю передачу Ібраїм. Після матчу навіть Маріно Пушич про Ракицького говорив, що це той футболіст, характер якого відзначався в першу чергу. Зараз подача Ракицького потрібна Чорноморцю, він її виконує. І ось він перший момент. Удар по воротах одеситів. І немає в тому ніякої дивини, що пробиває саме Євген Скиба. Крупський. На Ндукве. Ндукве. Візьми на себе хороший удар нарешті Ндукве. Ну, хоча би по центру, але у площину воріт. Нарешті узяв на себе хтось е- цю відповідальність. Знову Скиба. Поки що все це прізвище оборонців Чорноморця. І отак от атака переривається, ще й втрата м'яча Жаржу. Ндукве, Ндукве б'є! М'яч летить у ворота. От ми з вами думали, гадали, а як прийде перший забитий м'яч у сьогоднішньому поєдинку? Через яку комбінацію вдасться сьогодні забити одній чи іншій команді? Ось через таку комбінацію, яка дуже довго тривала на своїй половині поля, розігрували м'яч футболісти Чорноморця, потім втратили. Рудько вийшов за межі штрафного майданчика. По-моєму, він зараз е- собою незадоволений, давайте так характеризувати. Деніс Ндукве забиває. Ну, погодьтеся, що були великі шанси, що гол буде плюс-мінус саме таким. Передача у штрафний майданчик. Удар по воротах! І ось такий шанс Одеса створює. Оце гольовий шанс, і це удар від Ігоря Когута. З лівої ноги хляпнув над поперечкою двадцять п'ятий номер моряків. Ну, дійсно, це вже схоже на комбінацію. Сігеєв. Пас лівою ногою давав, бачив все це Салабай, передачу накрив. Сігеєв м'яч втрачає і біжить Антон Салабай. Це може стати виходом віч-навіч. Ракіцький біжить з усіх сил, але Салабай вже в штрафному майданчику. Салабай, Салабай кладе Ракицького, але Ракіцький Як там він догрібає? Чим він догрібає? Як він здобуває вже лежачи в підкаті цей м'яч? Ну, ви знаєте, це один із найкращих моментів цього поєдинку, попри те, що катастрофічна оборона одеситів, катастрофічна обрізка Сігеєва, в першу чергу говоримо про неї. Салабай дуже довго думав, дуже довго вицілював, клав корпус, хотів зіграти на виконання. Давайте подивимося. Де Салабай? Де Ракіцький? Змушують діда бігти, так? В хорошому сенсі, на сорок четвертій <laughs> хвилині він в підкаті. Як Мустафаєва, так і будь-кого з інших гравців Чорноморця. Ну, хіба що одесити, хіба що полтавці допоможуть, вони допомагають. Ось так. Подяка від Чорноморця за ось цей створений момент. І Еміль Мустафаєв пробиває над дев'яткою. А з Юрія Максимова можна сьогодні складати цілу драматургічну п'єсу. Невідомо з кількох актах. Райан. Сігеєв. Непогана передача за спину. Мустафаєв прострілює. Удару немає, але і удар по поперечці. Добивання! А як м'яч у ворота не залетів? А як от так сталося, що м'яч взагалі тут у цій ситуації оминув ворота Ворскли? Богдан Будко в це не вірить, я в це не вірю, але у нас є повтор, щоб переконатися. Найкраща комбінація моряків у всьому поєдинку. Сігеєв м'яч отримує, віддає на Мустафаєва. Той прострілює, і м'яч від рикошету Павлюка летить. Ну а далі хто? Хто? Чи це Будко не точно пробиває, чи все ж таки захисник випереджає Богдана Будка і вибиває за межі поля. Антон Салабай. Це Антон Салабай. Передача на Хобленка. Хобленко розвертається, падає в штрафному майданчику і дуже очевидно просить цей пенальті, тримаючись за ногу. Дочекаємося завершення епізоду. Передача Скиби. Попов, скидка на партнера. Удар по воротах. Ісенко відбиває. Удар в площину воріт. Непоганий і складний для Ісенка удар, якому довелося скластися, щоб відбити цей м'яч. Ось так, шістдесят четверта хвилина. Ось одразу Шевцов вступає у боротьбу. Відскок, підбирання. Удар по воротах, м'яч в стійку влучає. Добивання Райана вище воріт. Оце здорово. І це ще ближче до голу. Ще ближче до голу. Не щастить Емілю Мустафаєву. Його удар ось цей був куди небезпечніший, ніж те, що ми бачили раніше. Скляр віддає на Кане. Віддає у вільну зону. Купа простору для малійця. Кане. Кане заходить у штрафний майданчик. Кане – це вже ударна позиція для Кане. Кане пробиває у дальній кут. І пробиває дуже сильно повз ворота.
Скиба. Скиба тягне м'яч і залишає його на правому фланзі на Будка. Будко добре подає. Удар Хобленка! М'яч у воротах! Олексій Хобленко! сімдесят сьома хвилина. один один. І вамос. Так? Іспанською це, мабуть, означає вамос. У нас це може означати різне. Але однозначно те, що Олексій Хобленко радіє надзвичайно важливому голу для своєї команди. Третій гол, так, Хобленка. Попередній був два тури тому, де він зрівняв рахунок, до речі, теж у поєдинку проти Руха. Хороший гол. Шикарна робота Хобленка і пас Богдана Будка. І дуже яскравий образ у вісімнадцятого номера, який зараз з'явився на футбольному полі. Ну і Артем Габелок теж вийшов. Передача, Жаржу, удар! М'яч у воротах! Чи вірите ви в те, що зараз відбувається? Мозес Жаржу робить рахунок два один і зараз біжить весь Чорноморець до гамбійця. Футболіст, який допоміг привести м'яч на свої ворота, зараз забиває на вісімдесят другій хвилині м'яч в чужі ворота. Ворскла, яка контролювала матч в першому таймі, яка контролювала результат після першого тайму, зараз програє. Навіс у штрафний майданчик. Там уже вся Ворскла. Крупський головою підбирає Скляр. Удар по воротах. Скляр. Ще спроба пробити. Ще удар Крупського. Накривають. Намагається накрити ворскляни футболістів Чорноморця, але м'яч до голкіпера не доходить. І ось таким зіткненням проти Рудька ця атака закінчується. Скляр перепрошує, Рудько вибачає. Факт ось такий. Чорноморець набирає три очки. Виходить з останнього місця. Вилітає з останнього місця турнірної таблиці. У Інгульця двадцять, у лівого берега двадцять три. І мама мія, Інгулець, лівий берег гратимуть в понеділок.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.